У суботу, 6 квітня, на пішохідному переході Центрального проспекту Ізмаїла проходили люди у маскувальних костюмах, що мають назву «Кікімора». Цю акцію проводили волонтери міста. Нашим захисникам потрібні маскувальні сітки. Замовлень вже на 2 місяці вперед. А плетінням займаються одиниці, тому волонтери звертаються до містян по допомогу.
Ми працюємо з багатьма направленнями, з усіма направленнями, де зараз йдуть бойові дії. І хлопці дуже просять маскувальні сітки. І хочу сказати, що більш ніж місяць ми вже чекаємо в черзі. А це рятує життя нашим хлопцям, це рятує техніку, якої дуже не вистачає на передовій. Тому дуже просимо наших жителів міста долучитись до цієї справи і допомогти нам в плетінні сіток.
Деякі волонтери були у нашоломниках, які теж відправляються військовим.
Війна триває, а зайвих рук не вистачає, ніколи не вистачає. Техніка велика, і її треба постійно оновлювати сітками різного кольору ну, посезонно. І вигорають, згорають. Понятне діло, що потрібні постійно ці сітки. Тому, будь ласочка, приходьте, допомагайте нашим труженицям, дівчаткам.
Поки на вулиці проходила акція волонтерів «Долучайся до плетіння маскувальних сіток», ярмарок, а також збір коштів на шоломи з навушниками для мінометників, у Палаці культури жінки різного віку плели чергові маскувальні сітки. Плетуть бантиками. Якщо б людей було більше, маскувальні сітки робили б швидше. Волонтер Людмила Гузаїрова, яка виготовляє кікімори, пакувала їх у мішечки за кольорами лісостеп і ліс. Мішечки пошила Алла Нікітіна.
Такий мішочок я пошила для кікімор, щоб сюди їх вкладати, щоб було легше не в пакетах якихось висилати ці кікімори нашим хлопцям. Пошила на машинці непрофесійно, з такою от надписю, щоб їм було приємно, повернись, тебе чекають, щоб кожен наш військовий, який на фронті, розумів, що ми їх всіх чекаємо. І ось така емблемочка від дівчат Ізмаїльська Кікі.
В епоху гаджетів, технологій, безпілотних літальних апаратів дуже актуальне питання маскування техніки, позицій, особового складу. Вони з часом мають властивість зношуватися, втрачати свої маскувальні здатності. В районах ведення бойових дій взагалі їхній термін використання дуже короткий, тому що вони активно застосовуються в умовах В бойових умовах вони можуть знищуватися, і тому їх потрібно постійно оновлювати. І в зв'язку з цим їхня потреба завжди актуальна.
Запити перевищують ту кількість, яку зараз дівчата виробляють. Тому я хочу звернутися до всіх мешканців нашого міста Ізмаїл, щоб зрозуміли, що потрібна велика допомога. Допомога прийти, допомога навчитись і плести сітки. Тому що 2 місяці наперед вже є замовлення, і це дуже великий термін для хлопців, які чекають на передовій. Маскувати потрібно все, і техніку, і позиції, і накриватись потрібно по максимуму. Тому будьте небайдужими, будьте в розумінні. І дуже хочеться, щоб після сьогоднішньої акції, яка проходить тут у нашому місті, нас почули, військових, волонтерів, і приєдналися до плетіння сіток.
Плести маскувальні сітки можна у свій вільний час, витративши всього годину або дві. Є сподівання, що коли в Ізмаїльському районі запрацює урядова програма «Армія відновлення» і в Ізмаїлі плетіння стане суспільно корисною роботою, за яку безробітним та переселенцям платять кошти, наші захисники отримуватимуть маскувальні сітки вчасно. Волонтер Ганна Іванина вважає, що дія програми допомогла би в цьому.
Є можливість заробляти. Да, я думаю, що будуть приходити люди і можемо працевлаштовувати.
На фронті маскувальні сітки потрібні вже зараз, тож не потрібно чекати, поки у нас запрацює державна програма. Не зволікайте, приєднуйтесь.
Кожна людина повинна розуміти і задати собі питання, а що я зробила для того, щоб наблизити перемогу? Разом до перемоги, разом ми сила, все буде Україна.